Докупаємо автівки, брендуємо, водії довольні, інвестора довольні, грошки льються, все працює. І ось одного дня в жовтні, коли я перебував за кордоном, мені водії повідомляють, що частина водіїв вилітає з онлайну, а частина водіїв просто перестає отримувати замовлення. Я звертаюсь до менеджера, менеджер відповідає, що парк знаходиться на перевірці в підозрі на шахрайські дії зі сторони водіїв. По емейлу отримав повідомлення, що всі взаємостосунки з Болтом розірвані в односторонньому порядку. Менеджер перестав виходити на зв'язок по телефону і в Вайбері ми підтримували зв'язок. Коли я дозвонився з другого номера, він сказав, що він не має жодного впливу на ситуацію, не має жодної інформації і грошей не буде. Зависло приблизно 170 тисяч гривень. На той момент часу, та й навіть на цей момент часу, якби провисло 170 тисяч гривень, це вагомі гроші, але тоді для мене, ну, типу, я думав це все закрити, вибачитися перед всіма і сказати, що, друзі, в мене на моменті таких грошей немає, тому вибачайте, йдіть бастуйте під Болт, у мене ваших грошей немає. Але я посидів, прийняв рішення і взяв ці витрати на себе.